Я думав, що після громадянської війни пристрасті вщухли. Саме в це вони хочуть, щоб світ повірив. Влада потрібен успіх мирної угоди. Мої люди всі колишні військові. Вони знають, як це працює. Час має вирішальне значення, містере Фостер. Взято до уваги серія. Мою дочку Лею забрали з озера сьогодні вранці.
Відпустіть мене.
Мені потрібна ваша допомога. Ми повинні йти, Майку, менше ніж за тридцять хвилин до закриття кордону. І сьогодні ввечері він єдиний шанс. Обхід джунглями не рекомендується. Чому повстанці націлилися на мене? Переконайтеся, що ви не націлилися на них. Нам потрібно знати все про повстанців. Людську силу, зброю, місце розташування. Що ви хочете зробити? У нас проблема, босе. Так, маєте. Ваша родина вважає, що все належить їм. Ви думаєте, що можете взяти все, що хочете. Ця земля тепер наша.
Так, я не зовсім адреналіновий наркоман, але це вас трохи ранило, чи не так? Залишайтеся зі мною. Вона моя. Прикриваю. Чекаю на це вже давно.